Рекорд. Все, запис почався. Так. Отже, що ж таке є асертивність? Це є вміння відстоювати свою позицію, вміння говорити «ні», не ображаючи інших, вміння говорити свої очікування, чого я хочу від другої людини, вміння говорити так, щоб мене слухали, до моїх слів прислухалися, вміння конструктивно критикувати. Також в народі його називають вміння загортати в золотий папірець. Тобто людина так вам поставить кордони, що ви навіть цього не відчуєте. Цього вміння вчаться. Так. Які ж є причини того, що ми не використовуємо асертивність, не відстоюємо себе, мовчимо або злимось, кричимо, замість спокійно себе відстояти? Це є наші внутрішні переконання про себе. Наприклад, дівчина не може відмовити хлопцю, тому що переживає, що він її покине, відвернеться, вона залишиться самотньою. Мужчина не йде по кар'єрній стежці, не просить більшу зарплату, кращу посаду, тому що має переконання, я не заслуговую на краще, я гірший. Людина не бореться за свої права, тому що вважає себе безсилою, бо ніхто не допоможе. Та, щоб я з чимось справилася, то мені обов'язково має хтось допомогти, що я сама не можу справитися. От. Я неважливий, мене ніхто не послухає. Так скаже людина, яка довго потерпає від якогось гніту, від принижень. Знущань. Я непотрібний, поганий. Так скаже вам людина, яка дуже боїться виглядати в очах інших людей незручною. Так? Дуже боїться, що якщо вона щось не так зробить, її осудять, з нею не будуть мати справу, від неї відвернуться.
Це такий шалений страх бути поганим для когось. Насправді це дуже поширене явище, хоч і мало про нього говорять, але більшість людей не можуть відмовити тільки через те, що вони бояться, що будуть поганими в очах інших людей. І зараз ми з вами подивимося, що ж можна зробити з тими стереотипами. Отже, які є насправді факти? Насправді інші люди вважають, що ми є неважливі. Так? Коли я боюся чи злюся, наприклад, пригадайте собі ситуацію, як біля вас літала оса. Ну і був великий страх, що вона вжалить. І що ми робимо? Ми починаємо махати руками в паніці. Так, і ми не дивимося, що робиться по боках, чи ми когось вдарили в тій паніці, чи зачепили, чи царапнули. Ми на це не дивимося, тому що ми від оси захищаємося. І коли ви себе почуваєте неважливими для другої людини, то та друга людина так умовно захищається від тої оси, якогось придуманого свого страху, і вона вас не помічає і ранить. І вона ранить не тому, що ви неважлива як особистість, а тому, що вона в даний момент дуже захоплена захистом від своїх страхів. Так? І фактично ви дійсно в той момент є неважливі. Але як особистість ви все одно залишаєтесь важливі. Страх, що я буду погана для інших, коли скажу ні. Ви дійсно будете погана для інших, коли скажете ні. Це є факт. І це нормально. Так? Тому що неможливо залишатися для когось добрим, коли ти йому відмовляєш. Так, і такий момент потрібно прийняти. Змиритися з тим, що ти для когось є в той момент поганий. Розділити оцей образ, що я погана для інших, і той образ, що я хороша для себе. Так? Я попрошу інших колег виключити свої мікрофони, щоб це не перешкоджало.
І коли ми відділяємо «я погана для інших і я хороша для себе», то тоді ми чітко бачимо, що неможливо бути хорошою, коли відмовляєш. Відмовляти мусиш, бо інакше не виживеш. Кожен раз, де ти не відмовиш сама, то відмовить твоє тіло. Чи біль головою, чи біль шлунку, чи біль в хребті, чи біль в нирках, печінці, високий тиск. Тобто кожен раз, де людина не поставить обмеження іншим, не поставить границі, не відмовить, часом це зробить тіло.
Що там? Ти за вухом платив?
Так, я попрошу колег виключити мікрофони. Від мене дійсно відвернуться, коли перестану догоджати. І це теж факт. Справа в тому, що коли ми довший час догоджаємо оточенню, щоб вони нас любили, щоб вони нас не покинули, щоб вони були підтримкою нам у важкий час. Так ми собі це пояснюємо і догоджаємо іншим людям. Цим ми притягуємо в своє оточення людей, які звикли, що їм догоджають, і вони нічого за то не мусять робити. Вони не відчувають вдячності. І тим догоджанням просто притягуєте в своє оточення маніпуляторів, які люблять використовувати інших. І коли дійсно буде потрібна допомога, вони влучно і швидко відвернуться. Тому догоджанням насправді нічого не доб'єшся. Страх, що мені не допоможуть, то правда є, вам дійсно не допоможуть. Тому що отой страх, що мені не допоможуть, я пропаду без підтримки, то той страх розуміє під собою таку річ, що друга людина все для мене зробить, тільки щоб мені допомогти. Але для другої людини це означає смерть. Так, щоб заспокоїти наші потреби в допомозі, то потрібно насправді віддати повністю не дбати за свої потреби, а почати дбати за потреби іншої людини.
Організм такого не перенесе, тому що що буде з нашим організмом, якщо його не годувати, не вдягати тепло, не дбати про його потреби? Тіло помре. Тому це реально так є, що нам не допоможуть, тому що ніхто не хоче помирати. Але й другим фактом є те, що насправді ми не потребуємо аж такої підтримки. Ми маємо кожен голову, дві руки, дві ноги. Ми не маємо дві голови, ми не маємо чотири руки, ми не маємо чотири ноги. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що в кожному з нас є достатньо ресурсу, знань, сили, щоб справитися з ситуацією. Єдине, що якщо ми хочемо ідеально справитися з ситуацією, так, щоб інші звернули на мене увагу, яка я унікальна, яка я важлива для інших, то тоді мені потрібна підтримка інших, я сама не справлюся. Ну, але ми то називаємо в психології невроз. І то лікується. Тяжко, але лікується. Тому, якщо ви знизите вимоги до себе, то, в принципі, допомоги інших людей в такій сильній мірі не будете потребувати. Мене дійсно ніхто не слухатиме і не зрозуміє, поки я не почну робити по-своєму. Дуже багато людей думає, що їм в першу чергу потрібно донести інформацію оточенню, щоб вони її зрозуміли. І тоді, якщо мене будуть розуміти, то я буду в безпеці, і мені поможуть, мої потреби заспокоять, я не пропаду. Це є стереотип. Чому? Оце виглядає таким чином. Уявіть собі, що вам потрібно зі Львова поїхати до Києва. Ну, згідно того стереотипу, ви маєте комусь догодити, щоб той хтось у відповідь на ваше догоджання заспокоїв ваші потреби. Тобто вам треба поїхати зі Львова до Стамбулу, а зі Стамбулу до Києва. Так? Тобто, як мене зрозуміють, то Стамбул, то мені допоможуть Київ.
Не краще поїхати зразу зі Львова до Києва? Я маю якісь потреби, я їх заспокоюю. Якщо ті потреби є надто високі, так, то я їх трохи зменшую, роблю стільки, скільки зможу зробити для себе. Я не живу для інших, я живу для себе. Коли я дбаю за свої потреби, то я розвиваю свої таланти. Розвиваю свої таланти, то ті таланти дають врожай. І цим врожаєм вже користуються інші люди. Тобто, поки я пробую всім догодити, то насправді я не роблю ніякого врожаю в своєму житті. І я не є корисна суспільству. Насправді. Я роблю, так би мовити, ведмежу послугу. Допомагаю іншим людям стати маніпуляторами, коли догоджаю і не відстоюю себе. То так само, якби ви зненацька почали кошельки носити зверху, і злодії їх почали би красти. Отак ми робимо, коли ми не відстоюємо себе і не ставимо очікування. Так, добре. Які ми зараз з вами переглянемо техніки? Техніку заїждженого диску, впровадження наслідків, озвучення очікувань, конструктивної критики і завуальованої відмови. Більшість цих технік просто потрібно 10 разів повторити, нічого не змінюючи. Дуже просто. Техніка заїждженого диску. Ми 10 разів повторюємо одну фразу. Чому 10 разів? Людина, яка захотіла нами маніпулювати, вона нас не чує. Тому перші 3 рази, коли ви повторюєте, то вона не розуміє, що відбувається. Другі 3 рази, як ви повторюєте, вона розуміє, що ви щось не хочете. І тільки треті 3 рази вона розуміє, що ви дійсно то не будете робити. 10-й то так, щоб вже точно зрозуміла ваші очікування і ваші кордони. Наприклад, ми говоримо дитині 10 разів монотонним голосом: планшет отримаєш після зроблених уроків. Не можна сміятися в той момент, тому що люди думають, що як вони відмовляють з легенькою усмішкою, то вони тоді так ніби ту відмову трошки зм'якчують, що вона вже не така гостра. Але це тільки з вашої сторони. Зі сторони другої людини, яка чує цю відмову з усмішкою, то та усмішка дослівно виглядає як усмішка гієни.
Так? Яка скалить зуби і відмовляє. Тому будьте дуже обережні, ніколи не усміхайтесь навіть легенько, навіть не піднімайте кутики уст, бо це сприйметься як іронія. Чи, наприклад, часта ситуація: я дуже тебе поважаю, але з тобою не вип'ю. І теж 10 разів це повторити. Впровадження наслідків. Це є таке авторитетне спілкування, завдяки якому вас завжди будуть слухати. Впровадження наслідків – то не є покарання. Впровадження наслідків – то так, якби ви бігли, впали і вдарились об асфальт, і у вас на коліні рана. Чи ви будете злитися на асфальт? Ну ні, асфальт не винен, ви просто мали подумати про наслідки, коли бігли по асфальту. Тому ми просто впроваджуємо наслідки. Наприклад, коли ти на мене кричиш, мені хочеться робити тобі на зло. Так один підліток сказав мамі і назавжди її відівчив кричати на нього. Коли ти мене критикуєш, мені не хочеться тобі довірятися. Так? Так ми вчимо наших близьких не критикувати нас, інакше вони втратять нашу близькість і довіру. Пам'ятайте, це техніки для здорових людей, не для психопатів. Психопатові все одно, що вас болить. Так? Натомість здорова людина буде дорожити відносинами. Коли ти на мене тиснеш, мені не хочеться з тобою розмовляти. Теж дуже дієва техніка, особливо коли її говорить жінка чоловікові. Озвучування очікувань. Тут важливо є спочатку пропрацювати своє переконання, я заслуговую на краще. Так, я вартую кращого в тому житті. Я заслуговую любові просто так, тільки тому, що я є. І тільки тоді ви зможете спокійно сказати: я очікую, що ти виконаєш свої обов'язки.
Зроби те, що я сказав.
Будь ласка, виключіть мікрофон.
Які там уроки завтра?
Я очікую, що ти виконаєш свою обіцянку. Мені було б приємно, коли б ти прибрався, помився.
Мені захочеться більше проводити з тобою часу, коли ти мені допомагатимеш. Так, ми можемо в м'якшій формі, твердішій формі це говорити. В залежності, з яким рівнем інтелекту маємо справу. Чим вищий рівень інтелекту, тим м'якше можемо сказати. Чим нижчий, тим важливо то твердіше сказати. Конструктивна критика. Вона полягає на тому, що ми спочатку говоримо похвалу, потім говоримо те, що би хотіли змінити, і потім знову похвалу. Як цікаво ти намалював. Тут варто поправити. Але мені подобається загалом, як ти малюєш. І там вже дивитися, пишеш, говориш, робиш, танцюєш. Так? Тобто похвала, критика, похвала. Похвала – то не є ти молодець, бо то є позитивна оцінка і це відлякує. Похвала – то є мені цікаво, мені подобається. І все. І далі продовжуєте, що саме. Відмова завуальована в золотий папірець. Структура схожа. Похвала, відмова, похвала. От коли ви навіть не знаєте, що вас, як в народі кажуть, відшили, так то гарно зробили, це значить, що це була завуальована відмова. Який гарний будинок. На жаль, його не куплю, але ви, напевно, знайдете вдячних покупців. Дуже апетитно виглядає, але не їстиму, хоча ваша кухня завжди ексклюзивна. Так? Відмовили, але навіть не відчули, що вам відмовили. Отже, це основні техніки і стереотипи, пов'язані з тими техніками, які я хотіла вам сьогодні подати. Якщо хочете, можете мені задати питання. Теж ви можете записати собі дані. Так, в чаті я бачу, щось пишуть. Так, я бачу, що 5 хвилин. Якщо є якісь питання, то ми ще маємо 2 хвилини. Можете теж поділитись своїми враженнями, чи було вам корисно, що важливого для себе взяли. Так, будь ласка, всі усміхніться. О, зробимо собі пам'ятку гарну.
Чудово. Так. Дякую вам, що ви прийшли на мій вебінар. Запрошую на мою сторінку в Фейсбуці Оксана Марциняк-Дорош. Запрошую теж на мої консультації, тренінги. Іноді я маю тренінги для неспеціалістів. Наприклад, по комп'ютерних залежностях у нас такий дуже цікавий тренінг був. І дякую вам, що ви були разом зі мною цих 40 хвилин. Дякую теж за запрошення бібліотеці, що могли поділитися.
Дякуємо, Оксана, що ти з нами відгукнулася на наше прохання, що ти організувала для наших читачів і не тільки для читачів такий чудовий тренінг. Я думаю, це була дуже корисна інформація для кожного. Це можна і використовувати і в сім'ї, і на роботі, так що дуже вдячні ми.
І взаємно дуже дякую.